На Одещині поліцейські затримали військовослужбовця та його спільника за підозрою у торгівлі броньованими автівками. Встановлено, що військовослужбовець та його знайомий завезли два броньованих авто за спрощеною процедурою як гуманітарну допомогу для однієї з благодійних організацій з Черкащини. Попри заборону на продаж гуманітарної допомоги, з метою заробітку ділки планували продати автівки за 18 тисяч доларів та підшукали покупця. Під час продажу транспортних засобів та проведення розрахунків фігуранти були поліцейськими затримані. В рамках провадження, розпочатого за частиною 3 статті 201 з позначкою 2 Кримінального кодексу України за продаж гуманітарної допомоги з метою отримання прибутку, вчиненому за попередньою змовою групою осіб під час воєнного стану у значному розмірі, слідчі повідомили обом чоловікам про підозру. Слідство триває, правоохоронці встановлюють інших осіб, які можуть бути причетні до оборудки.